Сьогодні в Корольовському районному суді Житомира розглядали справу Віктора Ільченка та Олександра Юрка, яких обвинувачують в умисному вбивстві. На судовому засіданні тривав допит обвинувачених. Один з них, Віктор Ільченко, свою провину у скоєному не визнає.
І не вірю жодному слову Ільченка, тому що відстань була не така велика між дітьми та їм. І це була ясна погода, це був білий день на дворі. Діти мали зрост 1,40 м, 1,50 м. І дітей від дорослого, ну, може відлічити навіть не військова людина, не та людина, яка стикається кожен день з якимись диверсійними групами.
Ну, на сьогоднішньому засіданні ми закінчили допит одного з обвинувачених, розпочали, ще не закінчили допит іншого обвинуваченого. Фактично, ну, маємо покази вже ті, що є, будемо їх звіряти з тими фактичними даними, які містяться в матеріалах кримінального провадження для встановлення об'єктивної істини в рішенні суду.
Нагадаємо, що 7 березня 2022 року близько 15-ї години військовослужбовець Збройних сил України Олександр Юрко, використовуючи автомат, та представник громадського формування «Радомишльська варта» Віктор Ільченко, використовуючи мисливську гвинтівку, у Радомишлі за обставин, які зараз вивчає суд, здійснили постріли із вогнепальної зброї та за версією слідства убили неповнолітнього Даниїла Бєльченка та поранили його товариша Олексія Нечипоренка. Наступне судове засідання відбудеться 20 січня 2023 року. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.